Відчуваю постійну відповідальність за те, що мені дав Господь сили витримувати такі речі. П'ять годин ходити шпиталем. Я знаю, що дуже мало артистів, що взагалі ніхто не може витримати те, бачити там людей без кінцівок, відкриті рани, хлопців, які ще не зрозуміли, що з ними відбувається. Я здатна побачити, я не знаю, переселенців шістдесят людей в одній кімнаті, бабушки, собаки, діти, всі там на матрацах, і знайти, що їм сказати, як їм допомогти, щоб вони не було тієї паніки. Тобто в мене є якась така внутрішня сила триматися, будь, будь попри все. І я м, якось намагаюся цим ділитися, бо я сама та людина, яка під час війни е, має родину вдома, нікуди не виїжджала, в мене немає бомбосховища, ми з дітьми, і з собаками, і з чоловіком живемо в Києві, їздимо з чоловіком, з чоловіком по фронтах. Тобто ми знаходимо силу не боятися жити далі.